Чи можливо домовитись з редакцією журналу про прийняття вашої статті до публікації? Я Анна Луєнко, директорка компанії Publ Advance, і щоб відповісти на це запитання, я запросила сьогодні експертку, кандидатку ветеринарних наук, яка має досвід в якості редактора в журналі, що індексується в базі даних Scopus. І вона знає всю цю внутрішню кухню і зможе нам відповісти на це провокативне запитання. Я дуже рада вас бачити, Марино, даю вам слово.
Вітаю! І давайте ми відразу не будемо втрачати час і перейдемо до суті нашого питання. Чи можна домовитись з журналом Scopus? Під домовленістю ми зазвичай розуміємо подачу статті, тобто легше прийняття статті, уникнення якихось етапів рецензування і отримання відповідно публікації без доопрацювання з нашого боку. Відразу скажу, що індексація в базі Scopus або Web of Science – це не просто якась наукометрична база, не просто якась група журналів. Це така собі відмітка, такий собі знак якості. І весь час система Scopus, вона моніторить ці журнали, вона відбирає достойні. Для того, щоб журнал був включений в цю базу, необхідно відповідати певним вимогам, і цим вимогам повинні відповідати не тільки робота редакції, але й ті статті, які подаються в редакцію, які публікуються в збірнику. І це повинно бути певної якості статті, певної направленості, певного рівня. Тому чи захоче редакція або редактор сам домовлятися з вами, взяти вашу статтю без того, щоб вона пройшла всі етапи рецензування? Відповідно, ні. Ні, тому що він не може взяти на себе всю відповідальність. Тому що завдяки ось таким, можливо, статтям з помилками або статтям невідповідної якості, редактор набуває собі додаткової роботи і ризикує своєю репутацією і репутацією журналу. Якщо ви розумієте, що журнал публікує певної якості роботи, ви намагаєтесь підняти свою роботу до цієї планки. Якщо ж ви бачите, що в збірнику повний хаос, ви так само і починаєте ставитись до цього журналу. Тому, відповідно, і редакція, і редактор не захоче опинитися в такій ситуації, не захоче ризикувати своїм ім'ям. Тому, швидше за все, що ні. Такий варіант не може бути реалізований. Якщо вам страшно проходити іноземне рецензування, зовнішнє іноземне рецензування, спробуйте знайти ті журнали, які роблять запит від вас на потенційних рецензентів. Але можу сказати, що навіть якщо ви подаєте своїх колег з інших вузів, то це не значить, що вашу статтю буде прийнято. Тому що позитивні рецензії, вони розглядаються навіть більш пильно, ніж ті, які містять зауваження. І якщо у редактора виникне питання щодо правдивості цієї рецензії, він може звернутися ще до якогось спеціаліста. І, відповідно, якщо ви отримали хибну позитивну рецензію, постраждає і ваша стаття, і, відповідно, та людина, яка проводила цю рецензію, рецензент, тому що до нього більше не звернуться. Він буде під питанням як спеціаліст, а ви, відповідно, не отримаєте свою публікацію. З власного досвіду можу сказати, що людина, яка працює на свою репутацію, вона буде дуже відповідально ставитися до процесу рецензування. І, відповідно, ті недоліки, які будуть у вас в статті, вони все ж таки будуть виявлені. Намагайтеся не уникнути, не приховати свої недоліки, а виправити їх. Можливо, ви звернулися не в ту редакцію. Якщо у вас є якісь методичні недоліки, спробуйте знайти ту редакцію, яка не буде звертати на це увагу. Наприклад, та редакція, яка розглядає Case reports, тобто якісь невеличкі приватні випадки. У вас маленька виборка, ви можете податися туди. У вас так звана наука заради науки, спробуйте знайти редакцію, яка працює від університету і для якої важливо, цікаво відпрацювання певних методик. І те, що ви робите таку роботу рутинну, абсолютно якусь логічну, але ви відпрацьовуєте методики, для цієї редакції це може бути цікаво. Можливо, така стаття буде важче йти в друк, але все одно краще постаратися знайти відповідний журнал, аніж фальшувати свої результати, приховувати. Ну, звісно, ми всі приховуємо свої недоліки, але не так, щоб це було критично, скажімо так.
Дуже цікаво, дякую, Марино, за відповідь. В мене до вас запитання, яке ми дуже часто отримуємо від наших клієнтів. Чи можна вважати за домовленість, якщо представник журналу написав на пошту або на WhatsApp з пропозицією публікації моєї статті за певний термін і за певну оплату? Це все відбувається дуже швидко, і багато клієнтів вважають це за домовленість з редакцією журналу.
Цікаве таке запитання, і, звісно, нам хочеться полегшити своє життя, нам хочеться полегшити отримання своїх позитивних результатів. Але ви повинні розуміти, що в журнали, в будь-який журнал бази Scopus приходить статей набагато більше, ніж вони можуть взяти до друку. Відповідно, у них є певний лист очікування. І ну, я не можу уявити собі таку ситуацію, коли редактор сидить і чекає вашої статті. Зазвичай в нього є певний пул статей, які точно йдуть в друк, які, можливо, йдуть в друк, які рецензуються, які допрацьовуються. Тобто не може бути такого, що в них є недостача статей для певного збірника. До таких пропозицій я б ставилася з великою такою пересторогою, тому що це можуть бути просто шахраї, це може бути якийсь недоброчесний журнал, хижацький журнал або журнал, який розуміє, що він втрачає свою акредитацію, втрачає свою індексацію в базі, або ж це може бути журнал, який наче і знаходиться в базі Scopus, але має багато серій. І одна з його серій індексується в базі Scopus, а ось решта не індексується. Тому уважно перевіряйте журнал, чи він не є на розслідуванні. Уважно перевіряйте сайт журналу, чи вас влаштовує та плата, яку вони хочуть за публікацію, чи вас влаштовують ті терміни, чи вас влаштовує та індексація, яку ви отримаєте або не отримаєте. Тому що, ну, такі звернення, вони дуже підозрілі.
Дуже дякую за відповідь. Ще хочу задати останнє запитання. Все ж таки, коли ви працювали, мали досвід з редакціями журналу, що індексується в базі даних Scopus, чи були ситуації, коли хтось намагався домовитись, і чи були вони успішними?
Ну, власне, в моїй практиці таких випадків не було. І я вам скажу так, що вашу статтю розглядає не одна людина. І це не те, що хтось один може закрити очі на ваші якісь недоліки в статті, методологічні або якісь візуальні, наприклад, якість рисунку. Ви розумієте, що воно іде в друк, і це відразу буде видно, відповідно, тоді, коли читач відкриє цей журнал, вашу статтю. І багато журналів ще мають такі підрозділи, як відповідь на статтю або критичний аналіз статті. Ви розумієте, що дуже, ну, якось небезпечно потрапити ось в цю ситуацію, коли на вас буде різко негативний або різко критичний відгук, такий публічний відгук. Набагато легше, набагато комфортніше, набагато продуктивніше навіть отримати такий відгук від рецензента. Навіть якщо він буде негативний, ви знатимете свої недоліки, ви спробуєте їх виправити, можливо, змінити опис, можливо, змінити підхід, можливо, підшукати новий журнал. В будь-якому разі Домовленість, я не знаю таких шляхів, щоб можна було змусити людину ризикувати своєю репутацією як доброчесного, порядного громадянина, спеціаліста. Ну, це все дуже дорого, дуже дорого репутаційно.
Зрозуміла вас. Дуже дякую за відповідь. Думаю, всім нашим слухачам стало ясно, так, що домовитись, на жаль, неможливо з редакцією журналу про прийняття вашої статті до публікації. Тож не шукайте легких шляхів і успішних вам публікацій. Дякую, Марино, за те, що поділились досвідом. Дуже корисно.
Була рада вас знову бачити. Гарних вам і доброчесних публікацій, а головне – швидких і легких.
Так, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте на нові відео.